Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні в добрій розмові я, священник Тарас Дідик, буду давати відповіді на ваші запитання. Сьогоднішня тема звучить про обручки, про те, що люди носять з собою все життя, які вже мають таїнство вінчання. Обручки як символ того, що людина присягала любові, людина обіцяла перед Богом своїй коханій половинці, це ознака того, як обручка має коло, так само і вічно має бути оця любов в наших сім'ях. Тому сьогодні будемо давати відповіді на всі запитання, які вас цікавлять по цій темі. Найперше запитання: для чого носити обручки? Обручки, вони дуже мають давню історію. Вони до нас прийшли ще з стародавнього Єгипту, з часи Римської імперії. Вони були дуже актуальними. Ось, люди тим самим показували оцю таку безперервну любов. Як це, обручка – це є символ. Це є символ, який означає, що людина має вічно любити. Так? Ось. І сьогодні вони набули не просто як традиції, а сьогодні вони навіть в храмах освячуються. Вони освячуються для того, щоб дійсно та любов в сім'ях вона була справді вічною. Щоб це не було на рік часу того шлюбу, щоб шлюбу не було там на 2 чи максимум 5 років. Щоб це було скільки живеш, стільки і любив. Це є один із символів, який нам нагадує, що ти заприсягнув, пообіцяв Богові серед свідків, що будеш до самої смерті любити. І тому це один із символів, який нам нагадує. Вічно любити, скільки живу тут на землі. Наступне запитання. Я поправилася і обручка стала замаленькою. Що мені робити? Ну, я знаю, що є методи там якогось розширення її. Ось, я не знаю, де це роблять, але я таке чув. Ось, але фактично є така навіть, скажімо, і процедура, що ти можеш взяти собі іншу В церкву прийти, освятити і далі з нею ходити. Тому це не є щось погане. В загальному ми не повинні обручкам давати якусь таку аж надвеликого значення. Ось це просто кусок там золота чи срібла, яке нам нагадує, що так як це є коло, яке ми носимо на пальці, ось це є коло, яке от нам нагадує, що вічно, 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 без перестанку маєш любити і згадувати ті слова, які ти казав на таїнстві шлюбу. Наступне запитання, чому ми обручки носимо на правій руці? Це просто як одна із традицій, яка пристосована до таїнства вінчання. В нас в Україні на правій руці, на безім'яному пальцеві носять обручки. За кордоном, в Америці, в Європі, на лівій руці, на тому ж самому пальці. Якщо комусь незручно, можете одягнути на інший палець. Не придавайте цьому великого значення, не будьте такими маловірними, думаючи, що якщо обручки нема, чи вона десь на іншому пальці, щось, чи не буде щастя, чи щось іншого. Це не від того залежить. Ось, як кому зручно, ось, одягати обручку, на який палець, так і одягайте. Є в нас запитання. Після 3 років шлюбу ми розлучаємося, і чи може бути причина в тому, що нас впала обручка під час таїнства вінчання? Це є таке, знаєте, суєвірне, це є забобон, це є суєвір'я. Це є думка, яка не підкріплена нічим. Коли людина розлучається в сім'ї, це є дуже погано, коли люди вирішують розірвати те, що з'єднав Бог. Це дуже така тема, яка нас, багатьох людей, болить. Основна із причин розлуки – це є те, що Ісус програв в сім'ї. Той, який з'єднав сім'ю, він, тобто в тих людях Ісус програв, виграв хтось інший. Тому що щоденно, знову ж таки, ми повинні розуміти, ми повинні виявляти свою жертовну любов одне до одного і проявляти сімейну любов разом до Бога. Це бути разом на ранковій молитві, вечором дякувати, приходити в храм, йти до таїнства Євхаристії покаяння. І коли Ісус є, Так, в сім'ї це та сім'я нерозлучна. А чи впала обручка під час таїнства вінчання? Ось, чи її вітром здуло, чи забули взагалі десь там, її десь і шукали годину часу, розумієте? Ось, це вже є неважливим. Обручка, вона просто кусок сплаву золота чи срібла, ось, яка нам просто нагадує, що ти вже одружений або одружена. А те, що ми розлучаємося, це вже наслідок якогось гріха, наслідок тому, що ми починаємо довіряти нашій сім'ї не Богові, а ворогу спасіння людського. Наступне запитання: якщо забули обручки, чи повінчай нас в церкві? Я б тут розділив це запитання на таких два варіанти. Перший варіант – це в цивільному, тобто в нашому сьогоденні, де нема війни. Я б розділив на другу категорію, це, наприклад, на фронті, на передовій, якщо вінчається військовий з військовою, є таке бажання, ось, і там, можливо, і не завжди є де взяти ті обручки. В тилу у нас тут, скажімо, бажано мати обручки. Якщо забули, нічого, священник почекає, ось, взяти, поїхати, знайти і привезти. Якщо це десь, знову ж таки, на передовій, ось, і люди дуже бажають цього таїнства вінчання, вони не хочуть чекати з цим, не хочуть відтягувати, то можна повінчати без обручок, а через деякий час просто там люди можуть донести. Ось. Знову ж таки, обручка – це не є центрофуга всього вінчання, це як один із символів. Ось, священник там требнику може просто переступити те місце, там, де їх освячують. Там, так? Ось. Основне це є клятва Богові, що не залишу аж до смерті. Люблю, так буду любити, а ти, Господи, нам в цьому допомагай. Наступне запитання від наших телеглядачів. В народі кажуть, що обручки перед вінчанням не можна приміряти. Знову ж таки, питання на зустріч, а як їх ж тоді обрати по розміру свого Богом створеного пальця? Я приміряв, ми з дружиною перед вінчанням заходили в магазин і дивилися, які кому подобаються обручки, і приміряли. І не одну приміряли, тому що це не є щось погане, це є забобон. Забобон я б радив, щоб не забивати собі такими забобонами голову, краще перед вінчанням собі думати про щось інакше, гарне, світле. А про це таке забобон, це дійсно забобони, про них навіть не тратити свій дорогоцінний час і не думати про це.
Наступне запитання про самі обручки, які вони мають бути. Ось люди не знають, вагаються, чи це золото, чи срібло, ось, чи дерево. Ось, знаєте, фактично немає різниці, ось, яка вона є. Ну, я бачив на таїнстві шлюбу золоті, бачив срібні, ну, дерев'яних я ще не бачив. Ну, кажу, якщо хтось хоче дерев'яні, то можуть бути і дерев'яні, тому нема біди. Ось, якщо не хочуть дерев'яних, знову ж таки, якщо десь навіть на передовій, ось, дійсно, ну, і нема де взяти обручок. Можна взяти від шампанського цього дротика собі, зв'язати таку, ось, і тимчасово це може відігравати роль обручки. А вже потім, після перемоги, піти собі взяти ту, яку ти хочеш, саму обручку. Наступне запитання: якщо загубили обручки, що робити далі? Чи брати нові, йти купувати, чи шукати старі? Можна і саме краще, якщо це піти і взяти нові. Якщо ми не можемо знайти, вже шукаємо і не можемо їх знайти. Якщо не бажають, не мають можливості, не хочуть нові купувати, бо старіші були такі ближче до серця, як то кажуть, ось, то можете і без обручок бути. Я знаю, знаєте, такі сім'ї, які от свої обручки от, дійшли до того певного етапу, що свої обручки, ось, а вони такі були великі, ті самі обручки, вони просто віддали на благодійність. І таке є сьогодні. І таке є сьогодні, що люди десь дійшли вже до того етапу, що дійсно об'єднує не обручка, ось, а ну, вони якось віддали, їм дали за те кошти, ось, чи продали, я не знаю. Ось, а кошти віддали там на благодійність. Ось, це є вже така, я б сказав, старший клас в сімейному житті. Ось. Перші класи це так, за ті обручки тримаються, щоб де часом на якомусь іншому пальці не був, там дружини переживають, що чоловіки носять там на середньому пальці, там не на безім'яному чи на вказівному пальці. Розумієте, переживають, думаю, вже може не любить. Ось. Розумієте, це перший клас сімейного життя. Старші класи, вже більш такі випускники, вони можуть і без обручок ходити, і одне одного любити, ось, і одне за одним думати, що ти тільки про неї подумав, а вона тобі вже дзвонить. Розумієте? Отака вона безперервна любов на відстані, ми можемо до цього дойти. Ось. Але обручки в тому аж ніяк не допомагають. Цьому допомагає наше з'єднання з Богом через любов Ісусі Христі.
Наступне запитання звучить від такої літньої пари, яка вже прожила життя і, як то кажуть, має багато досвіду. Питання звучить так. Якщо ми за час нашого сімейного життя змінювали дуже багато раз обручки, тому що так десь тіло давало якусь деформацію, там так або губили обручки, з якими нас варто поховати? Питання таке, знаєте, незвичайне, але скажу, що самими кращими. От які у вас були за то життя самими кращими, дійсно можете брати, які вам загально, які подобаються. Дуже добре, щоб вони були у вас. Ось якщо є вибір між там 2-3 варіанти, то беріть самі кращі. В мене залишились батьківські обручки, звучить питання, і чи можна з ними повінчатися мені і створити вже так нову сім'ю? Дивіться, я б радив піти все-таки взяти нові. Нові взяти, тому що ці обручки, вони вже відіграли свою історію, вони вже були в людях, з людьми. Це були, знаєте, свої історії з тими обручками. Не потрібно це робити. Потрібно піти собі, взяти новесенькі, мати і разом жити, і любити одне одного. Все має бути нове, все має бути нове. Знаєте, якщо Господь Бог каже, що одружиться чоловік з жінкою і відлучаться вони від батьків, і будуть вони одне тіло, так? Тобто вже Господь Бог показує, що у вас має бути щось своє. У вас не має бути щось там батьківське, все має бути своє, бо ви вже нова сім'я. От, і тому, якщо вже Господь Бог так каже, то ми повинні і обручки, звичайно, що мати свої, нові, ось, а ваші діти будуть свої мати. Ось, на кожні обручки, скажімо, на кожну сімейну історію. Наступне є в нас запитання, коли ми маємо обручку і ми беремо так, не знаю, як там сказати, крутим навколо пальця, там, чи як, чи може, от я знаю, що так ще беруть, знімають, там щось там нею і так далі, і тому подібне. Чи це щось погане, чи ми щось, скажімо, якось робимо такий чин розвінчання тим самим, чи ми, от, і так далі. Це багато забобонів є. Я скажу, я так також деколи роблю, коли чекаю маршрутку. От деколи нема що робити, я так беру і собі от, можу молитися, знаєте, собі кручу і молюся там. Ось, можу собі просто думати про щось, це нема тому нічого поганого. Є погане, знаєте що погане, дуже погане. Це коли ви зранку проснулися і забули сказати своїм коханим «я тебе люблю».
Оце є погано. Ось. А то, що ми там покрутимо цю обручку, там, чи будемо її знімати, там, скажімо, на яку хвилинку, там, тільки не надовше, на хвилинку можна. Ось. Це не є погано. Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, дорогі християни, тема обручків, як ми бачимо, вона ніби така проста. Здавалося, що там ті обручки? Ну, купили, там освятили, священник нам їм вручив на таїнстві шлюбу. Але скільки багато в нас різних запитань, скільки багато в нас різних запитань. І ми часто вдаємося до різних забобонів і віримо в них. Біблія нам говорить, що вірте лише в Бога, вірте в Бога і в Його святу правду, вірте в те, що Господь Бог є між нами. І якщо Господь Бог є між нами, Він є в нашій сім'ї. Якщо Господь Бог є в нашій сім'ї, то хто може нам щось зашкодити? Який забобон? Ніхто нам не може зашкодити, якщо Бог є в нашій сім'ї. Тому стяжайте Божу благодать, закликайте Бога в своє серце, і тоді Господь Бог буде розбивати всю ту силу забобонів, все те погане, яке тягнеться на нашу сім'ю, і в те, що ми погане віримо. Миру, ласки, добра, Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.